Друзі, всім привіт, з вами Serh1i, і сьогодні я буду грати на смокі з ексельсіорчиком. Так, запікався в каточку, це в нас режимчик облога. Так, ну зараз ми поглянемо, на що здатна дана смокі. Так. Накинули по мені пробиття. Зразу з ходу. Так, нагадаю, що в цього пристрою повишений урончик на тридцять відсотків. Так, ну і пришвидшена швидкість повороту башні на п'ятнадцять. Так, блін, там гаус уже бачу вицілює. Ще й молоточок. По захиснику по шістсот двадцять накидаю. Що, в принципі, непогано, я думаю. Чуть менше, ніж простої смоки урончик. Так. Так, щось я трохи <laughs> помазую, так. Ну, то таке. Зараз, думаю, налаштується приціл потрошки. Там десь просто гаус справа, треба його знести спочатку, мені здається. Так, ну все, ніби гауса прибрав. Блін, тут вогнемета виїхав. Так, ну нормас. Вогнемет на мою мінку наїхав. Ого, аж три смоки у нас в катці. Це, звісно, потужно. Так, ну я поки що здалека понакидаю, там чуть що під'їду. Щоб мене з точки не збрили. Так. Перше захоплення є. Так, шафтик летить. Так, точка Б зліва. Ну що, летимо на точку Б. Так, я тут так особо не спішу точки захоплювати. Хочу трошки побільше кілів набити. Бац.
Так, скільки модулів є від Смокі? Походу, немає жодного. Ну, поки модулів нема, то навалює непогано. Так, а ну, встигаємо підлетіти. Так, встигаємо. Так, що нормас, є друге захоплення. І ми вже виграємо цю каточку з рахунком два нуль. Так. Збриваємо гауса, тут ще хтось ховається. Шафтік. Шафтік на бруті грає, чи що? Так, ну тут я ще й промазав, але в мене все одно там не було подвійного урончика. Нормально, ще встиг навіть від бомби Васпа заховатися. Блін, дарма сосульку просрав, як завжди. Так, ой-ой-ой, там граната падає. Так, є четверте захоплення. Оба на гаус. Ого, щось взагалі по гаусу мало я накинув. З першого разу. Так, ну двадцять шість хвилин за п'ять хвилин я оформив, я думаю, що непогано.
Так, накинули пробиття, треба трошки заховатися. Так, є п'яте захоплення, і ми виграємо цю каточку. сімсот очок заробив, двадцять сім кілів зробив. Два рази загинув. Друзі, якщо вам сподобався огляд на смокі з ексельсіорчиком, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.